Розглянемо тему акне, тобто вугрової хвороби. Вона серед усіх шкірних захворювань досить поширена, сягає до вісімдесяти відсотків захворюваності всіх шкірних захворювань. Найбільше уражена – це підлітки, молодь від дванадцяти до двадцяти чотирьох років, половина менше – дорослі від сорока до шістдесяти років, але також страдають і новонароджені дітки. Причина в тому, що є зрушення ендокринної системи або порушення роботи андрогенів, чоловічих статевих гормонів. Однак є така теорія в дві тисячі одинадцятому році у зв'язку з відкриттям толрецепторів, чутливість сальних залоз, які уражаються при даній хворобі, можуть бути чутливі і захворювати навіть при нормальній кількості цих гормонів. Тому з приводу цього новонароджені дітки, які отримали частково андрогени ще при народженні від мами, також можуть страждати на дану хворобу. Але в даному віці вона проходить без лікування, швидко і без, не залишаючи жодних слідів. Класифікують дану вугрову хворобу по різним класифікаціям. По кількості висипів і по важкості перебігу від важкої до дуже важкої, це чотири ступені. І, відповідно, тактика лікування також розробляється. При легкій і середній формі тільки місцеве лікування, при інших застосовуємо системну терапію. Також по віковій категорії вугрова хвороба класифікується, як вже було згадано, це вугрі новонароджених, підліткові вугрі, вугрі пізні або вугрі дорослих, фульмінантне акне, конглобатне – це вже за кількістю і важкістю висипки. Висипка є поліморфна, вона складається з чорних і вузлів, і білих цяток, це є комедони, відкриті, закриті. Також є пустули, папули, вузлики, вузли, а також уже і, до, може приводити до абсцедування, до конглобатних акне. Тому дуже важливо, коли є перші прояви висипів, не рухати їх самостійно, не видавлювати, не вичавлювати, не травматизувати. Тому що інфекція буде поглиблюватися в глибокі шари дерми, а внаслідок цього потім залишаються шрами. Тому варто зразу при перших проявах краще звернутися до лікаря-спеціаліста. Також важливо підбирати догляд за шкірою, не фанатично і краще з поради або лікаря-косметолога, або професіонала лікаря-дерматолога. Важливо також провести правильне обстеження або дообстеження. Це вже, як було згадано, це на кількість гормонів, на їхню регуляцію, на їхню зміну під час певного у дівчат менструального циклу, у хлопців також є певні, значить, в підлітковому періоді втручання статевих гормонів, тому це також дуже важливо.
Це, що стосується однієї з таких важливих причин акне, але є інші причини – це стрес, це стан шлунково-кишкового тракту, інша ендокринологічна патологія, потім ожиріння, метаболічні обміни речовин. Все це також сприяє виникненню, появи, перебігу, також важкості перебігу вугревої хвороби. Тому вугрева хвороба є досить поліетіологічне захворювання і включає різні фактори, як внутрішні і зовнішні втручання. Наприклад, тепер є сонце, сонячна інсоляція також сприяє тому, що продукція сала в сальних залозах підвищується. Тому треба правильно вміти засмагати, правильно доглядати за шкірою при виході на сонце, на повітря, підбирати якісні, не закупорюючи сальні залози, засоби косметики, догляду, макіяжу. Звичайно, також не потрібно користуватися занадто гарячою водою, дуже твердими рушниками, краще користуватися м'якими тканинами, старатися не травматизувати шкіру навіть при витиранні обличчя, просто промокувати м'якими рухами. Додаткова травматизація, це може бути гоління, також сприяє тому, що акне все-таки поширюється і важко перебігають. Треба вказати на те, що акне досить складне не тільки поліетіологічне хронічне захворювання, і тому при зникненні гострих фаз може бути рецидивування, але ж в меншій кількості. Важливо гарно підібрати лікування, тактику ведення як зовнішньої терапії, так і догляду потім, після уже вирішення гострих процесів. З усім цим можна справитися, але треба уникати під час лікування пілінгів, користування різними кислотами, які порушують шкірний бар'єр шкіри і сприяють тому, що акне розвивається від легкої до важкої форми. Для того, щоб вибрати правильну тактику лікування, у нас є лабораторія з сучасним обладнанням, і тому можна вчасно і правильно провести дообстеження, щоб вибрати правильну тактику лікування.